Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Як і обіцяла, я сьогодні разом з вами буду пекти смачний рулет. Рулет називається "П'ятихвилинка", бо він готується просто і дуже швидко. Що нам потрібно для цього рулета? 3 яйця, 2 столові ложки меду, 4 столові ложки цукру, пів чайної ложки соди, яку нам необхідно погасити оцтом, і 2 треті склянки борошна. Склянка у мене 200 грамова. Ну що ж, будемо пекти смачний рулетик. Змішуємо докупи яйця, 4 столові ложки цукру, 2 столові ложки меду. Тепер пів чайної ложки соди гасимо оцтом і додаємо в тісто. Це все гарно взбиваємо. Тепер додаємо борошно і все гарно розмішуємо. Ось такої консистенції виходить тісто. Ріденьке. Застеляємо деко пергаментним папером і за необхідності змащуємо його олією. Виливаємо тісто на деко, розподіляємо його по поверхні. Духовку включаємо розігріватися до 200 градусів і випікатимемо наш бісквіт 5-7 хвилин. Але ж кожен з нас дивиться на особливості своєї духовки. Ось так відправляється моє тісто в духовочку. Так, тепер зразу ж знімаємо ми його з паперу. Наш бісквітик. І зразу ж гарячим перемащуємо варенням. І скручуємо швиденько рулетик. Ось так. Тепер залишаємо його, щоб він охолов. Ось так швидко, без зайвих зусиль ми спекли смачнющий рулет. За бажанням тепер можна притрусити рулет цукровою пудрою зверху. Ось так. І тепер нам залишилось нарізати наш рулетик.
Такий він виходить. І насолоджуватись смаком. Ну, от і поділилася я з вами рецептом цього чудового рулетика. Рулет "П'ятихвилинка". Ви самі могли впевнитись, що готувати його легко, а повірте, з'їдається він і ще швидше. Спечіть такий рулетик, ви будете ним задоволені. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!